Ви, напевно, чули, що питної води на планеті стає дедалі менше. За містом це відчувається суттєво. Кілька десятиліть тому у нашому селі на городах ще ставили автополив, а зараз з колодязя від того автополиву можна взяти максимум п'ятдесят літрів на добу. Тому навіть якщо на ділянці є колодязь, для комфортного життя таки знадобиться свердловина. Буріння завжди включає елемент лотереї, бо точно вгадати, які саме породи будуть в тому чи іншому місці, на якій глибині буде водоносний шар, неможливо. Тому ми звернулися за рекомендаціями до найближчих сусідів, щоб отримати контакти людей, які працюють саме в цьому районі і мають відповідний досвід. Коли ж до нас приїхав прораб на ікс п'ять, ми зрозуміли, що досвід такий є. У нас відносно неглибока свердловина, трохи більше тридцяти метрів. Це так званий піщаний горизонт. Ніяких дозвільних документів на таку свердловину не потрібно, на відміну від артезіанських, буріння яких може потребувати дозволу. Бурові роботи в нашому випадку тривали кілька годин, але після безпосередньо буріння і встановлення обсадних труб ще роблять оснастку свердловини. Навколо неї копають кесон на два бетонних кільця, приблизно на два метри глибиною. На дні кесона нам встановили розширювальний бак, гідроакумулятор об'ємом сто літрів. Саме його наповнює насос і вже з нього вода йде в будинок і на кран для поливу. В баку вода відстоюється і трохи підігрівається природнім шляхом, бо вода з піщаного горизонту зазвичай має температуру від чотирьох до десяти градусів. Більш глибокі горизонти мають давати теплішу воду. Нова свердловина одразу дає досить брудну мутну воду. Різні джерела рекомендують безперервне прокачування протягом від восьми годин до трьох діб. Ми запустили воду в систему будинку через десь чотири години прокачування в режимі двадцять хвилин качаємо, тридцять хвилин чекаємо. Наразі це технічна вода, яка містить так зване крупне механічне забруднення, тобто, простими словами, пісок. Він успішно фільтрується побутовим фільтром глечиком або просто відстоюванням. За кілька годин пісок осідає на дно і вода стає прозорою. З часом ситуація повільно покращується, але з нашим режимом споживання набрати хоча б добу прокачування вийшло е, лише за кілька тижнів. Тож побачимо, що буде далі. Але тепер ми добре розуміємо, чому наявність готової функціонуючої свердловини в оголошеннях про продаж ділянок вагомий плюс. Значно більший за газову точку, як виявилось.
Кесон з бачком працює як погріб. Бачок стоїть на дні на глибині приблизно два метри, тому взимку не замерзає, якщо, звісно, тримати люк зачиненим. Труба до будинку прокладена на глибині сорок-п'ятдесят сантиметрів. Цього достатньо, щоб уникнути промерзання. Труби нам клали ті самі люди, які займаються свердловинами і мають позитивну історію роботи саме в нашому селі. Тому ми дослухались до їх рекомендацій. Закопувати трубу глибше, ніж півметра, вони не радили. А от добряче ізолювати відкриту частину труби радили всі і дуже наполегливо. Ніхто й не сперечався. Каналізація. У нас на селі слово септик майже не використовують. Це називають каналізація. Нам зробили бетонний септик з переливом, тобто дві ями по чотири кільця, основна і трохи нижче друга, перелив. Вони з'єднані у верхній частині, що дає можливість рідині перетікати з першого септика в другий при заповненні. З нашим рівнем ґрунтових вод не було потреби робити пластиковий септик. У нас в цьому сенсі протилежна проблема, так званий глинозем. Під нижнє кільце хлопці були вимушені не копати яму, а довбати її перфоратором. До речі, якщо у вас теж глина або глинозем, то окремим пунктом потрібно буде вирішувати, що робити з усім, що вам викопають. Чисту землю, в нашому випадку це десь метр глибини, ми розкидали по ділянці. А з глиною так робити не можна, тому що, по-перше, це бруд, який відмивається важче за будь-що інше. По-друге, при намоканні розкидана глина перетворюється на ковзанку. Якщо ж залишити все окрім землі лежати териконами, то воно потроху кам'яніє і стає домом для комах і дрібних тварин. До того ж, я маю сумніви, що в наш ґрунт під кільцями септика взагалі буде суттєво всмоктуватись вода. Подивимось, скільки років ми протримуємось без викачування. Машина, яку використовують для викачування, має шланг довжиною п'ятнадцять-двадцять метрів. Тож розташування септика на ділянці варто обирати з урахуванням доступу для такої техніки. Треба сказати, що положення септика має бути зручним не тільки для машини викачування. Насамперед важливо, щоб він по рівню знаходився нижче за будинок. Наче всім відомо, що вода не тече вгору природнім шляхом. Але все одно є люди, які роблять плюс один септик саме тому, що не врахували цю особливість. Можливо, тому прораб і приїхав до нас на ікс п'ять. Жартую. Крім того, каналізацію радять розміщувати не ближче п'ятнадцяти метрів від свердловин і колодязів, що ми так само врахували. Також кесон розміщений по рівню вище за будинок і септик. Стічні труби нам не ізолювали, вода на виході тепла і тече надто швидко, щоб утворити намерзання. Але при такій конструкції варто слідкувати, щоб крани в холодну пору року не підтікали. Якраз тоненький струмочок здатен в морозну ніч створити проблему. Всі роботи по воді і каналізації під ключ коштували нам шістдесят дев'ять тисяч гривень і були зроблені за три робочих дні. До встановлення дому за два дні зробили свердловину і ями з септиками. Після завершення монтажу будинку за один день все підключили.
Через два місяці користування вода стає дедалі чистішою, але для пиття ми все ще проганяємо її через фільтр глечик. З початком чергового кола блекаутів ми підняли тиск в гідроакумуляторі. Це створює додаткове навантаження на насос, але дозволяє користуватись водою під час блекаута протягом кількох годин в звичайному побутовому режимі. Злив води для пральної машини ми плануємо робити в окрему ємність. Це зменшить навантаження на септик і дозволить використовувати так звану сіру воду для поливу. Розповсюджене місцеве ноу-хау від сусідів, яке нам сподобалось. Щоб не забруднювати навколишнє середовище, ми користуємось натуральними пральними засобами з рослинними поверхнево-активними речовинами. Якщо коли-небудь будемо встановлювати ванну, то зробимо це на вулиці для користування тільки в теплу пору року.